Голова облдержадміністрації Борис Клімчук разом із народним депутатом України Григорієм Смітюхом, працюючи у Старовижівському районі, проконтролювали хід реконструкції школи у СмІдині, взяли участь у відкритті ділянки дороги Сереховичі – Мильці та вуличного освітлення у селі СекУнь. Подробиці у сюжеті.
У селі СмІдин тривають роботи з реконструкції загальноосвітньої школи, де навчається двісті сімдесят п'ять дітей. У листопаді уряд додатково виділив понад два з половиною мільйона гривень з резервного фонду для продовження будівництва навчального закладу, який перебував в аварійному стані. Гроші мають освоїти до кінця року.
Ми бачимо опалення, освітлення, зроблені роботи йдуть. Безперечно, що багато зроблено, багато треба зробити, але дуже за короткий срок. Мені дуже приємно, що люди в слідуючому році будуть мати сучасну, красиву, світлу школу.
Цього року на ремонт та реконструкцію школи уже використано два з половиною мільйона гривень. З них півтора державна субвенція та один мільйон кошти обласного бюджету. За ці гроші замінили дах, дерев'яні вікна на склопакети, завершено перекриття між поверхами.
Треба наростити ще людей, збільшити об'єми робіт, кладки в тому числі. Працюємо синхронно, бо без такої роботи це тяжко було б мені самому, одному.
Цього ж дня Борис Клімчук та Григорій Смітюх відкрили ділянку дороги Сереховичі-Мильці протяжністю десять кілометрів, що веде до Свято-Миколаївського чоловічого монастиря. Трасу збудовано за державні кошти.
Хочу подякувати всім, хто вірив в те, що та дорога буде, будівельникам дорожнім, вам, хлопці. Зробили ви свій кусок роботи, доглядайте тепер, щоб проїхати і зимою можна було, як не дай Боже сніг, щоб не слизько було на тій дорозі, щоб тисячі-тисячі людей йшли в храм, в Милецький храм, в храм своєї душі.
Це, звичайно, дає можливість людям краще, скоріше приїхати не тільки помолитися тут в обителі, а й почерпнути, підкріпитися.
Дорожні роботи виконані Старовижівською філією державного підприємства «Волиньоблавтодор» динамічно та в стислі строки, за що шляховикам вручили відзнаки. А вже ввечері у селі СекУнь урочисто запалали ліхтарі зовнішнього освітлення. У населеному пункті, через який проходить міжнародна траса Луцьк-Ковель-Брест, встановили дванадцять ліхтарів. Роботи виконані за кошт обласного благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь».